Ми стикалися з такими випадками, і я не знаю, <laughs> я навіть не знаю, як їх назвати, але, наприклад, і це стосується переважно молоді, яка намагається виїхати. Наприклад, були непоодинокі випадки, коли або на ось цьому фільтрі, або вже на кордоні там, у Сумській області, наприклад, прикордонники брали і вимушували їх говорити на відео, що там я підтримую Путіна, Путін молодець, а Україна ні. І казали, що це ми тобі дамо дозвіл, якщо ти скажеш таке на відео. І коли дитина таке говорила, потім казала, а ми тепер це відео будемо розповсюджувати, і тобі, якщо ти поїдеш на Україну, то тобі за це буде
Покарання.
покарання. Так, і, власне, шантажували молодь ось таким відео, і люди просто поверталися, тому що вони боялися переходити кордон, тому що вони не знали, що це насправді фейк, і, звісно, що ніхто не буде переслідувати. Ну, і.